Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на таке запитання, що робити, якщо ви досягли пенсійного віку, але накопичили, наприклад, лише 15 років страхового стажу. В такому випадку, коли ви зможете вийти на пенсію. Дивіться, починаючи уже з 2023 року, для того, щоб отримувати пенсію, ви маєте досягнути 60-річного віку та мати необхідного страхового стажу не менше, ніж 30 років. Якщо на даний момент ви накопичили 16, наприклад, років страхового стажу, то зможете вийти на пенсію при досягненні 65-річного віку. Якщо у вас є трішки більше, ніж 20 років страхового стажу в цьому році, в 2023, то ви зможете вийти на пенсію в 63 роки. Якщо ж у вас стажу менше, ніж 15 років, наприклад, 10, 11, 12, різні ситуації бувають насправді, у когось 11 років страхового стажу, в такому випадку ви зможете звернутися в органи соціального захисту населення та претендувати на соціальну допомогу. Але це також ви можете здійснити і зробити при досягненні вами 65-річного віку. От така ситуація на даний момент. Тобто, фактично, ті люди, які не накопичили необхідного страхового стажу, необхідно працювати або до 63, або до 65 років. Але тішить одне, що навіть на даний момент в 65 років ви не залишитеся без коштів, навіть якщо ви не маєте того необхідного страхового стажу мінімального 15 років, ви можете звернутися, повторюсь, в органи соціального захисту населення та отримувати соціальну допомогу. Така реальність на сьогоднішній день, така ситуація. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.